Завжди в машині в нього була пісня Назарія Яремчука «Я любив вас усіх та найбільше любив Україну». Видно, в тому я та найважча провина моя. Він ожив, жив таким духом національним. А він каже: тату, хто як не ми? Ніхто крім нас не захистить.
Він був добрим сином, допомагав, що треба було. Будував свій будинок, хотів мати своє житло.
Був дуже добрий, завжди дуже любив дарувати квіти. Завжди великі оберемки квітів. Мій чоловік, він такий був, знаєте, людина, яка завжди мала якісь мрії. Він каже, знаєш, мені якось легше жити з мріями.
В нього слова такого там, може, я не знаю, може, я не маю як, там щось на рахунок грошей чи бензини десь завести, то не було. Він був такий безвідмовний.
Завжди мав дуже багато друзів, дуже компанійський був. Завжди ті друзі приходили до нас додому. Петро настільки був, якось так вмів знайти підхід до дітей. Дуже він їх любив.
Він дійсно був справедливим. Він казав правду завжди в очі, можливо, вона комусь не подобалась. Він ніколи поза очі нічого не міг, ну, нікому не говорив.
Він був добрий, працьовитий, хороший. Робили в зимі сні... снігову хатину. Перше ми її будували, потім ми в неї заходили і фоткалися.
Ми Маркові побудували хату.
Він мені обіцяв, що він приїде.
В сім'ї в нас четверо дітей. Дві старших дочки і два молодших сини. Петро був третьою дитиною в нашій сім'ї. Був спокійною дитиною. Пішов до школи, перший клас, ходив тут в селі в Старому Ярі. Вчився непогано. І був таким, ну, сором'язливим хлопцем, я би сказала. Потім він закінчив тут дев'ять клас в селі і пішов до школи до Яворова.
Підростав він, звичайно, з дитинства він настільки любив, знаєте, зі мною ходити до храму. До кінця дев'ятого класу в школі він мріяв бути священником. Одинадцятий клас, в нього думка змінилася. Хоча до останнього, навіть під'їжджаючи на фронт, він приїхав для благословіння. Я Лишився той дух християнський.
Ну, в принципі, дитинство ми провели разом. Він був такий доволі в дитинстві такий сором'язливий хлопець. Хоча так вдома він любив так трошки такі робити капості. Щось навіть і разом вичудили з ним, то потім не сказали батькам. Ще колись були малі, батьків не було вдома, десь поїхали, а ми бавилися теніс. На такому столі великому ми розклали і ми зламали той стіл. Але по нині день, аж вже коли Петра не стало, то вже батьки дізналися, що той стіл був зломаний тільки через нас. Я завжди допомагала йому вчитися, уроки з ним робила.
Він пішов вчитися до Львова в інститут фізкультури і спорту. Він у нас був такий трошки спортсмен. Ну і він був у нас такий працьовитий хлопець. Він любив техніку, все щось там з велосипедами він крутив, мав справу. Коли він закінчив вже інститут, пішов служити в армію. Служив в десантних військах у Львові. Коли він відслужив, потім він почав їздити на заробітки, їздив в Польщу.
Познайомились ще в шкільному віці. Я все казала, я тебе знаю половину свого свідомого життя. Мені було шістнадцять чи п'ятнадцять, не пам'ятаю, він на рік старший. Якась подружка мені дала номер телефону і сказала, знаєш, то до мене хтось надзвонює, не можу зрозуміти, хто, набери, спитай, хто то. От так ми і познайомились. В мене це не було закоханість з першого погляду, ми дуже довгий час просто спілкувалися, тому що він якось признався моїй подружці, що я йому дуже подобаюсь, і так воно якось все зав'язалося, що ми почали зустрічатися. Зустрічалися ми дуже багато років, одинадцять. Багато раз ми роз'їжджалися, я їхала за кордон працювати, він їхав за кордон працювати. І, але все одно ми завжди були на скайпі.
Більше вісьми років він, він буквально не вилазив з Польщі. Він любив там, там їздив на таких великих тракторах та джондірах, робив такі великі, досить великі такі агрокорпорації польські. Він любив техніку, дуже непосидющий в тому питанні до праці. Одного разу я ще лежу десь до шоста зранку, він ще не був женатим, і чую, хтось мене на подвір'ю стукає. Думаю собі, Боже, що сталося? А тут виглядаю в вікно, там мій син майструє мій паркан. Я кажу, сину, що ти не можеш спати? Він каже, тато, вам скоро паркан впаде, і, ви не буде, і вам ніхто не поремонтує.
Людина вогень до роботи. Ото був Петро. Так, нападав сніг, тато знав, що в церкві відкинути сніг, там година шоста, пів сьомої, то вже був Петро. Йому не було різниці. Тут в селі поїхати до Явора, він ставав, він міг поїхати там відкинути сніг, тут з'їздити до сестри в Наконечне, якщо її чоловіка не було. І ще навіть коли до нас приїжджав.
Будь-яка робота його просто для нього то був якийсь новий виклик. Він казав: не переживай, зробимо, не знаємо, нічого, вивчимо, зробимо. Він завжди, завжди допомагав в будь-чому.
В чотирнадцятому році він був три рази на Майдані. Три рази. Вже останній раз, коли він вже їхав третій раз, я його просила: Петро, не їдь, бо вже пішли перші жертви. Але він мене не послухав, він їхав.
Ну, він любив Україну, ви знаєте, він такий був у нас патріот.
І у дві тисячі шістнадцятому році ми вирішили одружитися. Діти з'явилися майже відразу. У нас у дві тисячі сімнадцятому році народився старший син Марко. Коли чоловік приїжджав з заробітків, він все був з малим, ми все дуже бавилися, він дуже його сильно любив. Навіть коли вже коли був старший, я казала, ну скажи йому щось, він мене не слухає. Він казав, ну я не можу на нього насваритися. Ну подивися, ну то ж мій друг, то ж мій Маркусик. Каже, ну як я можу на нього сваритися? Потім з'явився ще один син, наш Захарчик. Він дуже любив своїх дітей і завжди при будь-якій розмові все було перше питання було, як справи, як мої синочки. Він будував будинок, мав блокнот, в тому блокноті було все, який він має бути, що буде на першому поверсі, що буде на другому. Він все це малював, все це розписував.
Знаєте, відчуття війни, але що прийде і така буде війна страшна, то, звичайно, її не можна було навіть уявити в людському розумі. Ніхто не міг вмістити в своєму серці це слово «війна».
Пів дев'ятої, напевно, то було, так, вісім тридцять, постукали батьки в двері. І зайшли, кажуть, діти, ви знаєте, війна. З двадцять п'ятого лютого ми, я кажу, дивись, тут полігон, тут якось небезпечно, давай їдемо ближче, їдемо в Наконечне. Він відвіз нас до сестри своєї і сам поїхав, вернувся. Вони були в самообороні, то вони допомагали людям, то вони возили пісок, то вони кололи дрова.
Але коли прийшла війна, ви знаєте, він собі місця не знаходив. Я його просила: Петро, не спіши. А він сказав: мама, ви хочете, щоб була Буча чи Ірпінь? Ви хочете, щоб вони сюди прийшли?
І до Петра постійно видзвонювали з Польщі. Він десь тими днями мав виїжджати до Польщі на роботу. Колеги всі казали: Пьотрусь, ну ми тобі зробимо ем, через посольство, ми, ми тебе навіть вже, вже не пускали наших хлопців, ми тобі зробимо виїзд, тільки приїдь. Він казав, ні.
Він сказав, якщо б я був у вас, хлопці, я би повернувся назад сюди, а втікати з своєї землі ніколи.
Хоча він багато років працював за кордоном, але серце його було тут. Я думаю, то було однозначно, що він все одно піде захищати нас. Він сказав, мусить хтось іти, не можемо ми всі бути вдома.
Я, напевно, вмовляла його до останнього, казала, не йди, кажу, ну як, ну, ти маєш час, подивися, скільки військовозобов'язаних, скільки є резервістів. Кажу, ти, ти маєш час піти. Він каже, та може, та два, я піду в тероборону, там є мої хлопці, вони мене чекають, каже.
Місяць вони були в Немирові, а через місяць, то була третій день Пасхи, їх відправили. А він сказав: в Дніпро. Ми бачили ще на Пасху останній раз. Він не сказав до остатку, що їх відправляють туди. Він приїхав, то був понеділок, Пасха. На півгодинки до нас, ми були з татом обидвоє з чоловіком.
І знаєте, він мав звичай, все, тату, благословіть мене. Я витягнув хрест, поблагословив його.
І він такий, знаєте, був у нас живий, що він з хати не виходив, а вилітав. Тут на коридорі в хаті він попрощався з мамою, зі мною, обнялись, поцілувалися. Він вийшов, і ви знаєте, як ніколи, в дверях стає і зупинився. Повертається, підняв отак руку і пішов.
Ще кажу до нього: слухай, ти там вважай, я тебе прошу, чи вас десь повезуть, чи не повезуть, ну, щоб ти сказав. Він сказав до мене: Маша, все буде добре, що ти переживаєш. І я ще вийшла з машини, я ще його машину перехрестила, і він поїхав.
Він вже мені подзвонив і сказав, ми їдемо електричкою. Я кажу, куди їдете? Не знаю, куди їдемо, а ми їдемо. Це, напевно, два дня вони добирались до Дніпра, може й три. Почала спілкуватися відповідно рідше, раз, два рази в день, коли зміг подзвонив, коли зміг написав.
Він до мене ще дзвонив пару разів. І останній раз наша розмова була п'ятого травня. Мамо, все добре. А дев'ятого травня його не стало. Там було пекло.
шостого числа було п'ять років нашому Маркові. Подзвонив, привітав його, сказав, купи щось нашому хлопцеві від мене. І пообіцяв йому, що наступного року обов'язково буде на його день народження. восьмого числа ми вже переписувалися. Ми пам'ятаємо, що пішли в парк з дітьми гуляти. І я кажу, скину йому фотографії дітей, але ці фотографії він вже не прочитав. По-перше, я дізналася, що він є в Донецькій області біля Сіверська, мені сказала сестра, його скинула локацію. І я зрозуміла, що це доволі небезпечне місце. І то, що він не виходив на зв'язок, якось була якась така, певно, була якась паніка. Ну, я не могла би повірити, що, що він загине.
Я дізналася перша. То був вівторок зранку, мене, мені було дуже неспокійно. Я, сестра і Петрова дружина Христина, ми ціле рано переписувалися. Ми, ну, чому він не виходить на зв'язок? І тоді ще один хлопець, Микола, він був е, в штабі. Я йому написала, я кажу: Микола, що у вас сталося? Чому Петро не виходить на зв'язок? І він мені написав: вчора був обстріл, Петро загинув. І я не могла, я не могла просто зрозуміти, що то дійсно правда. Я з меншим малим гуляла по вулиці, я не могла просто зайти на територію свого подвір'я і сказати то бабусі, старенькій, вісімдесятирічній. Пам'ятаю, я впала на, на... за будинком, так просто всіла до стіни, сперлася і не знала, як я маю, що я маю далі зробити. Я набрала до тата.
Дзвонить сердуща дочка і каже: тату, Петра нашого нема. Не усвідомлював того. Найстрашніше є, звичайно, ховати свою дитину.
А я щось тут собі, ну як в хаті щось прибираю і чую, хтось на сходах, як ви заходили, плаче. І коли я відкрила двері і побачила, що чоловік плаче, я зразу сказала, що з Петром? А він сказав, Петра нема.
Страшно. Я почала дзвонити до Люби, до сестри молодшої. І я до неї дзвоню, вона підняла і просто плаче. Я зрозуміла, що щось не так. Вона не могла сказати ні слова і взяла вибила. Тоді я подзвонила до старшої сестри, до Марійки. Марійка теж плакала, але вона принаймні змогла мені сказати, що Петра більше нема, що Петро загинув. Понеділок ввечері був обстріл, як сказали хлопці, то було майже пряме попадання, він ще жив кілька хвилин. Врятувати вже його не вдалося, і, і він загинув по дорозі в лікарню. Якось так, знаєте, ніби в один момент обірвалося життя. Ну, менше я нічого не розумію, було тільки рік і п'ять місяців. А старший, він, напевно, все розумів, тому що коли зранку я встала і почала йому говорити, ти знаєш, а наш тато був солдатик, а ти знаєш, що солдатики можуть загинути, можуть померти. Він сказав, мам, та, мам, я знаю, що наш тато загинув. Він тримався, він тримався. Якось не раз бачила, що він сидить собі в куточку просто витирає оченята, але так, щоб він показав, що він плаче. Він не показав. Він постійно відключає телефон, постійно дивиться фотографії з татом, собі навіть таки зробив альбомчик, склеїв кольоровий папір і пороздруковував фотографії чорнобілі, там, де є він з татом.
Маркові якраз тоді було шостого травня п'ять, а Петро дев'ятого загинув, а Захарію півтора року. І зараз йому донести, що тато там на цвинтарі, ну він розуміє, що тато є на цвинтарі. Він питає, де тато, а чого тато не прийде? Ото є, то є найтягше.
А ті дні, ну, це взагалі то таке було таке враження, що очі зав'язали якимось чорним полотном, і ти нічого не бачиш, нічого не розумієш. Десь зараз приходить усвідомлення, що його нема, коли ти приходиш вже на цвинтар, на могилу помолитися, бачиш його портрет. Беру телефон і починаю все передивлятися. І тяжко себе стримати, тому що е, ті всі моменти, і, і є, є що згадати. І хотіло би щось змінити, але ти усвідомлюєш, що, що вже пізно. Ну, моментами деколи дуже тяжко.
Тут не можна описати і сказати. Тяжко, тяжко по нинішній день. То нема дитини. Нема дитини.
Я надіявся на Бога, знаєте.
І молився. Зі села тоді нас приблизно пішло сімнадцять хлопців. І деколи мені було, знаєте, боляче, бо всі вони живі. Я за них молюся. А мого сина не стало. Але на це, напевно, воля Божа, ви знаєте. А біль не проходить. Воно не проходить, воно лишається десь всередині. Найбільше боляче, коли дивишся на своїх внуків, що вони ростуть без батька. Що така ненависна проклята держава, як Росія, розумієте, принесла стільки болі, страждання нашим людям. Осиротила такі тисячі, тисячі сімей.
Його дуже не вистачає. Найбільше це відчутно на якісь такі річниці, на якісь такі свята. Я їх просто тепер не переношу, мені дуже важко. Коли приходить Різдво, коли приходять якісь такі наші свята. Напевно, найважче весь цей час просто триматись. Не показувати дітям, що я слабка, що в мене не виходить. Я по сьогоднішній день, приходячи на цвинтар, молюся, ставлю свічку, йду і десь, знаєте, там в глибині душі я розумію, що його нема, хоча чекаю.
Я молився з татом, переживав. Я би хотів, щоб тато ще зараз тут був. Ми б в зимі ще раз робили снігову хату, ще раз би каталися на лижах, ще раз би їх каталися на санах, ще раз би ходили на жабки. Я сумую за татом.